Не казали.
Тому ручку схватив, блин, это, я говорю, тільки пацани зайшли, блин, это.
Ну, смотри.
Красавцы.
Та тихо нормально. И два ствола еще у Паши. Револьвера.
Один газовый, один такой еще.
На Пашином адресе, да?
Да, один переделка.
Еще же непонятно, что там близко синий.
Не показує, що тут є вибухова речовина.
Есть? Пока?
А что же он таки?
Пелки потом, блядь. Я думаю, граната какая-то.
Хіміків надо.
Угу.
Соломенский район. Арсенал патронов. В хате там еще такая, блядь, ну, чисто этим игроком.
Буду рассказывать. Патронов тут штук 100, да?
Отойди. Вот там 20, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 8, 160, ну, короче, 400.
А, ИПМовские. Есть секунда у вас? Значит,
Співробітниками управління боротьби з організованою злочинністю Головного управління МВС в місті Києві в рамках супроводження кримінального провадження за статтею 190 частиною 4 шахрайства проведені оперативні заходи, зібрана інформація, зібрані матеріали, на підставі чого були проведені і оперативні, і слідчі дії з приводу виявлення злочинців і виявлення документів і доказів щодо їхньої злочинної діяльності. 27 травня 2014 року співробітниками УБОЗ було проведено два обшуки, в результаті чого було виявлено, вилучено три пістолети, два пістолети системи «Револьвер», ТТ з боєприпасами. Також було вилучено більше 20 електродетонаторів, біля 500 патронів, які придатні для стрільби різного калібру.
Також була вилучена граната та тротилова шашка. На ряду з цим вилучені на адресах були і документи, які можуть засвідчувати причетність наших підозрюваних до скоєння низки злочинів, в тому числі і з використанням зброї, і в тому числі і з використанням документів для шахрайських своїх дій. З адреси однієї і другої були вилучені розписки, які писали люди різними почерками. Ми підозрюємо, що це люди являються потерпілими в діях наших кримінальних злочинців. Вони давали ці розписки, те, що заощаджують там свої кошти, віддають, те, що вони довіряють своє майно на різних підставах, і тому були складені такі розписки.
А яке майно?
Квартири, будинки, дачні участки.
А вже встановлені ці потерпілі чи ні?
Потерпілі у нас частина встановлені, зараз проводиться робота по встановленню більшого кола.
Тобто цих осіб, які написали розписки, так, зараз встановлюються?
Так. Наш підозрюваний, згідно інформації, є одним із членів бандитської групи. Він неодноразово відбував покарання, загалом кількість років досягає до 25. Відбував він покарання по різним статтям, в тому числі і насильницькі були дії відносно людей, шахрайські дії він і зв'язані з документооборотом і зв'язані з тим, що шляхом підроблення документів вони переоформляли і не заволодівали другим майном і майном людей.
На дачному участку, де він зберігав її?
На дачному участку він зберігав зброю в сарайчику.
Окрема якась.
Окрема будівля, да, в якій він зберігав і арсенал боєприпасів, гранату, якраз і цю зброю.
А вже встановлено, з якою метою він зберігав цю зброю, чи ні?
Наразі встановлюється це питання, тому що він являється тільки підозрюваним по цій справі. Вирішується питання про внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 263 частиною 1. Хочу додати, що в 1986 році колегією суддів було визнано даного громадянина як особливо небезпечним рецидивістом.
А вопрос такой еще, сама себя перебила. Вот мы говорим о какой-то группе. Вот кто-то известен нам, его связи какие-то, может быть, это там воры в законе, может быть, еще, если он там поддерживал не просто связи, может, он в общак там поддерживал.
Ну, ще раз хочу повторити, що йде зараз слідство, і деякі деталі я не буду озвучувати задля слідства. Є у нас інформація, що зв'язок є прямий з криміналітетом і з кримінальним світом цієї людини. Також є інформація, що він працює не один, там є група осіб. Оперативні співробітники управління працюють над тим, щоб задокументувати якраз організовану злочинну групу.